З початком настання лютого місяця користувачі мисливських угідь Івано-Франківщини розпочали проведення щорічного обов'язкового обліку мисливської фауни. Такий захід здійснюється з метою забезпечення раціонального використання мисливського фонду задля встановлення об'єктивних лімітів відстрілу та відлову мисливської фауни. Під час обліку визначається чисельність тварин та місця їх перебування. 17 лютого у мисливських угіддях, які є в користуванні Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок, проводився облік фауни. У розмові з нашим кореспондентом голова Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок Плешивенко Дмитро Геннадійович зазначив, що користувачі мисливських угідь проводять щорічний обов'язковий облік мисливської фауни.
Згідно наказу обласного управління лісового та мисливського господарства, а також щорічної проводиться облік мисливської фауни. Облік мисливської фауни проводиться для того, щоб потім определити ліміт відстрілу. І це для мисливського господарства необхідно оптимальне ведення мисливського господарства.
Також про регулювання чисельності видів мисливської фауни розповів Дмитро Геннадійович Плешивенко.
Ну, стараємося регулювати яким чином. Відстріл хижаків, тобто бродячих псів і лисиць, проводиться в мисливський сезон постійно мисливцями, а в немисливський сезон з дозволу лісового та мисливського господарства. Є відповідні служби, єгерська служба у нас створена, яка за цим слідкує.
Про роботу, яку проводить товариство мисливців і рибалок, ознайомив нашого журналіста його голова.
Товариство мисливців і рибалок – це є добровільна організація, громадська організація. Задача яка – виховувати у молоді любов до природи, відповідно, не використовувати її в корисних цілях. От. І що стосується відстрілу хижаків, так як я казав, за період, майже 10-річний період, то, що ми відстрілювали і здавали голови лиса на аналіз і собак, у нас в районі сказу не було.
Підводячи підсумки заходу, Дмитро Геннадійович зазначив, що звірина в мисливських угіддях є.
Захід сьогодні, я рахую, наш вдався. Чому? Бо бачили кози, сліду було дуже багато кабанячого, багато зайців сліду було. Я рахую, що це досить нормально, тобто це є показник роботи нашої організації, є показник роботи первинного колективу, який тут обслуговує і дивиться за порядком в цьому лісі. І ви самі, напевно, впевнилися в цьому, коли бачили і солонці, які працюють. Видно, що вони працюють, тобто є слід і кабана, слід і козулі, які Цим годуються на протязі зими. Тобто все дуже-дуже добре, я рахую.
Також у заході брав участь начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Надвірнянське лісове господарство» Цимбалюк Іван Дмитрович, який вважає, що захід вдався.
Грамотно проведено цей облік мисливської фауни і з, можна сказати, з мінімальним фактором турбування мисливської фауни. І що хочеться відзначити з позитивної сторони, що обліковці, в кожного були картки обліку і зафіксували і сліди, і бачили звірку. І що головне, що хочеться відмітити, що грамотно обліковці і знають вид звірини і сліди, визначено правильно сліди.
Голова первинного колективу Надвірнянського УТМР села Гаврилівка Романюк Анатолій Степанович поділився своїми враженнями про проведений захід обліку фауни.
Дуже-дуже добре, що проводяться такі міроприємства. Ми пройшлися з друзями, подивилися по угіддях. Вияснилося, що звірина є, що би там не говорили, що би люди по селах не говорили, що би не казали, які мисливці не браконьєри. Все-таки ми це стараємося зберегти. Люди